Я добре харчуюся, але в мене випадає волосся, енергії набагато, після прийому їжі хочеться спати і солодкого. Якщо це ваша ситуація, дивіться це відео до кінця, я дам вам простий швидкий тест на ваше самопочуття, який допоможе побачити, наскільки працює ваша тарілка, і якщо ні, я дам вам прості рекомендації, які ви зможете спробувати вже сьогодні, чому б ні, і вони допоможуть вам підвищити рівень енергії, знизити потяг до солодкого вже через 5-7 днів. Мене звати Анастасія Пашковська, я превентивний нутриціолог, допомагаю жінкам вже близько 2 років підвищити рівень енергії, позбутися висипань, випадіння волосся, налагодити менструальний цикл, роботи ШКТ і не тільки за 6 тижнів без цілої жмені БАДів та дорогих продуктів. Долучайтеся до мого каналу, якщо хочете підтримати розвиток україномовного Ютубу, тому що наразі науково обґрунтованої інформації щодо здоров'я поки що не так багато українською мовою. Отже, що я маю на увазі, коли кажу, що ваш раціон або працює, або не працює? Справа в тому, що ваші харчові звички або допомагають позбутися ваших наявних скарг і запобігти їм у майбутньому, або навпаки порушують роботу механізмів самозцілення, які є в кожного з нас, і також ще більше підливають масло в вогонь. Наприклад, вас може турбувати нестача енергії, після прийому їжі є млявість, хочеться прилягти поспати, складно концентруватися на роботі, наприклад, одразу після прийому їжі, що, до речі, не є нормою. Можливо, вас турбують висипання, головний біль або передменструальний синдром. Ви можете ніяк не співставляти ваші наявні симптоми із вашим харчуванням, хоча по факту ваші щоденні звички, вони можуть погіршувати ваші симптоми. Давайте розберемося, справа у вашому харчуванні чи, можливо, це інша причина. Давайте відповідь так або ні. Після прийому їжі відчуваєте ясність, приплив сил, легко одразу повернутися до роботи. Якщо ні, пізніше скажу, що з цим можна зробити і чому так може бути. Другий момент. Енергія стабільна протягом дня, без перепадів та сонливості, є сили до вечора, потяг до солодкого, до кави або інших допінгів мінімальний. Здуття, важкість після прийому їжі, розлади травлення не турбують, кишечник працює стабільно 1-2 рази на день. Також у вас відсутні висипання, передменструальний синдром чи алергічні реакції. Якщо у вас одне ні або більше, ймовірно, ви наразі не отримуєте максимум із свого поточного харчування, а ваші харчові звички ще більше підливають масло в вогонь ваших наявних скарг. Отже, на що звернути вашу увагу в раціоні для того, щоб покращити ці пункти вже в наступні 7 днів? По-перше, що саме ви кладете в вашу тарілку? Якщо це, наприклад, сніданок, це круасанчик чи, можливо, вівсянка з бананом, чи це повноцінний прийом їжі, де у нас один вид білку, клітковина плюс невеличка порція корисних жирів. Перший варіант, оскільки він містить виключно швидкі вуглеводи, тобто це ті вуглеводи, які швидко всмоктуються в нашому шлунку, вони сприяють високому підйому гормону інсуліну і надалі йде різкий спад цього гормону, Надалі це може посилювати потяг до солодкого, ви більш швидко зможете зголодніти, і також це може призвести до, наприклад, перепадів енергії протягом дня. А другий варіант, де в нас один вид білку, клітковина плюс невеличка кількість жирів, це дає нам більш стабільну енергію протягом дня і також буде знижувати потяг до солодкого. Другий момент стосується вас, якщо ви маєте важкість в животі, висипання та передменструальний синдром. Скільки овочів та зелені у вас на день, а скільки рафінованого цукру? Якщо протягом дня ви робите багато солодких перекусів, а от про клітковину забуваєте, це одна з причин гормонального дисбалансу. Рафінований цукор – це, на жаль, продукт номер один, який погіршує обмін естрогенів. Це надалі може призводити до висипань, до передменструального синдрому, коли нас турбує набряк грудей, перепади настрою, дратівливість і так далі. Також це в довгостроковій перспективі може призводити до новоутворень, коли у нас погіршується обмін естрогенів і в нашому тілі стає більше естрогенів і менше прогестерону. Клітковина, така як овочі, зелень, ягоди, навпаки, допомагає детоксикувати зайві відпрацьовані гормони, тому насправді клітковина має займати 50% вашої тарілки і має бути присутня в кожному прийомі їжі. Отже, перша рекомендація – це переглянути свій сніданок, зробити його більш повноцінним, для того, щоб у нас там були не тільки швидкі вуглеводи, а також порція білку, клітковина та жири, і також придивитися, скільки клітковини загалом ви вживаєте протягом дня, а скільки у вас зайвих вуглеводних перекусів. А також третя рекомендація, яку я хотіла би додати, це сполучуваність продуктів. Тобто, якщо у вас в один прийом їжі може бути, наприклад, один або одразу два види білку, наприклад, яйця плюс тунець, наприклад, так, такий салат, або інші варіанти, там м'ясо плюс риба одразу, або, наприклад, яйця плюс нут. А також, якщо ви сюди одразу додали, наприклад, макарони або іншу крупу, і після прийому їжі у вас ще, наприклад, якийсь фруктик або солодке, це може перевантажувати нашу ферментативну систему, і як результат ми можемо відчувати млявість, сонливість, і нам складно повернутися одразу до роботи. Тому моя рекомендація – це відокремлювати ваші продукти, так, не класти все одразу в одну тарілку. Чим більш простою буде ваша тарілка, ваш один поточний прийом їжі, тим краще і легше у вас все засвоїться, і у вас буде значно більше енергії протягом дня. Зараз у вас є можливість долучитися до мого флагманського курсу про повноцінне харчування «Енергія, шкіра, волосся». Його можна придбати всього двічі на рік. Одразу попереджаю, що альтернативи курсу на українському ринку поки що немає. На курсі всього 10 відеоуроків. Він допоможе вам створювати ефективні та смачні тарілки за 10-20 хвилин, які будуть приносити вам легкість в ШКТ, ясність, приплив сил та чисту шкіру замість сонливості, млявості та нових висипань. Позбутися проблеми, що мені з'їсти сьогодні на сніданок, обід та вечерю, і урізноманітнити ваш раціон новими поєднаннями та продуктами, зменшити випадіння волосся, висипання, передменструальний синдром. Також у вас зможе мінімізуватися головний біль і потяг до солодкого, ви отримаєте в 2-3 рази більше енергії вже протягом перших 2, 3, 4 тижнів. Також ви навчитеся обирати смачні та безпечні варіанти солодощів та перекусів, зможете знайти більш дешеву альтернативу суперфудам і не тільки. Зміни ви зможете побачити, навіть впровадивши всього 30% рекомендацій. Відмінність цього курсу від інших в тому, що він повністю науково обґрунтований. В кожному уроці я додаю від 4 до 9 сучасних англомовних досліджень за останні 10 років, для того, щоб мої клієнти чітко бачили, що усі рекомендації, які я надаю, є дієвими та безпечними. Напишіть в коментар, які у вас є наразі складнощі з харчуванням, а я відповім на ваше запитання протягом 3 днів. Я сподіваюся, що цей урок був корисний для вас. Спробуйте втілити ті невеличкі рекомендації, які я вам надала сьогодні. Передивіться ваш сніданок, додавайте клітковину в кожен прийом їжі і спробуйте скласти свою тарілку за правилами сполучуваності. Їх, до речі, детально ми також будемо розбирати на курсі. Рекомендації зовсім не складні, але вони дасть вам покращення вже через 3, 4, 5 днів. В наступному відео я розповім, чому БАДи можуть не працювати. Наприклад, якщо у вас є висипання, випадіння волосся, ви, наприклад, приймаєте мультивітамінні комплекси, але вони не допомагають, і після прийому стає ще гірше, і розкажу, як ви можете це виправити. До зустрічі у новому відео!